Відсьогодні на Волині теоретичні та практичні іспити можна скласти лише у двох сервісних центрах Міністерства внутрішніх справ України із чотирьох діючих – у селі Струмівка Луцького району та місті Ковелі, розповів Суспільному керівник регіонального сервісного центру МВС в області Олександр Семчишин. 20-річна лучанка Юліана Мальчук розповідає, сьогодні складала практичний іспит вдруге.
Без хвилювання ніяк. Приїжджають і не можуть здати.
Іспит із практичного водіння триває 20 хвилин, каже адміністратор сервісного центру В'ячеслав Ходорів. Говорить, сьогодні прийняв орієнтовно 10 іспитів, 5 з яких склали успішно.
Автомобіль обладнаний відеореєстратором, який записує 180 градусів в салоні автомобіля та 180 градусів перед автомобілем.
Можна побачити і свої помилки, і можна, ну, якщо ти вважаєш, що ти не зробив тої чи іншої помилки, то можна передивитися, наприклад, відео.
Іспит оскаржується безпосередньо протягом 10 днів. Мають змогу подати до територіального сервісного центру заяву. Протягом 30 днів розглядаємо.
Сервісні центри МВС Волині у селі Струмівка та місті Ковелі, які взяли участь у пілотному проєкті «Прозорий іспит», обладнали додатковими відеокамерами, говорить керівник сервісного центру на Волині Олександр Семчишин.
Було встановлено ще аудіофіксацію в класі, щоб не було змоги, як колись комусь підказували, кількість екзаменаторів з 4 ми збільшили до 6 безпосередньо в Луцьку, що дає змогу прийняти біля 100 теоретичних та практичних іспитів протягом дня. В Ковелі збільшили з 2 до 4, це на практичні іспити, комп'ютери для складання теоретичних іспитів з 5 до 8.
Зі слів Олександра Семчишина, для складання практичного водіння у сервісних центрах, які прийматимуть іспити на категорію «Б», є 6 автівок, дві з яких нові.
Вони оснащені по одній камері, де фіксується як і рух транспортного засобу, так і робота екзаменатора і кандидата у водії.
Пілотний проєкт «Прозорий іспит», який стартував півроку тому, нині на завершальному етапі, розповідає заступник начальника головного сервісного центру МВС України Дмитро Сірак. З його слів, від сьогодні він почав діяти ще у 7 областях України. Говорить, кандидати у водії, реєструючись у системі, можуть обрати транспортний засіб, на якому складатимуть іспит.
Є можливість кандидатам, які здають практичні чи теоретичні іспити, записуватись онлайн. Для теоретичного іспиту вони можуть записатися онлайн за 2 неділі. Для здачі практичного іспиту ми збільшили такий термін до 21 дня. Не потрібно двічі їздити до територіального сервісного центру та фізично знаходитись тут для того, щоб записатися на здачу іспитів.
Дмитро Сірак говорить, територіальні сервісні центри, які не беруть участь у пілотному проєкті, надаватимуть адміністративні послуги, перелік яких є на сайті Головного сервісного центру МВС України. Наталка Кликуцюк, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.